В ефірі програма «Сходження». У студії для вас працює Яна Андрусенко. Вітаю вас. Говоримо про найактуальніші новини спорту України, світу та Дніпра. На Дніпропетровщині відбулося відкрите тренування з титулованим борцем з вільної боротьби Василем Михайловим. У Кам'янському чергові дріфт змагання на підтримку Зе Се У, а також як пройшли змагання з фріфайту. Тож ми починаємо. Розпочнемо з дайджесту спортивних новин. Тут розкажу про успіх наших футболістів, атлетів, тенісистів тощо. Тож поїхали. Розпочну з гри мільйонів – футболу. Коротенько оглянемо, як же там справи у наших українців. Розпочнемо з англійської прем'єр-ліги, де грають Олександр Зінченко, Михайло Мудрик, Ілля Забарний, Єгор Ярмолюк та Віталій Миколенко. Перше, що розглянемо, це матч Бернлі-Челсі, за який, власне, і виступає Михайло Мудрик. Команда Михайла змогла перемогти з рахунком чотири один, поступаючись по ходу поєдинку. Наш футболіст з'явився на полі на вісімдесят третій хвилині гри. Результативними діями не відзначився. Наступний матч – Манчестер Юнайтед Брентфорд, де грає Єгор Ярмолюк. Тут щось сказати складно, адже українець так і не з'явився на полі, а його Брентфорд програв з рахунком один два. Невтішний результат і у іншого українця Іллі Забарного. Його Борнмут поступився Евертону з рахунком нуль три. А от для Віталія Миколенка, який, власне, і виступає за Евертон, цей ігровий день навпаки став дуже вдалим. Обидва українці відіграли від стартового і до фінального свистка. Результативними діями не відзначились. На десерт я залишив просто неймовірний матч Манчестер Сіті Арсенал, за який грає наш Олександр Зінченко. Підопічні Мікеля Артети змогли таки перемогти Манчестер Сіті з рахунком один нуль. Українець відіграв сімдесят п'ять хвилин. Результативними діями не відзначився. Також до вашої уваги і інші матчі англійської прем'єр-ліги. Коротко про іспанську Ла Лігу. Жирона, за яку грає Артем Довбик та Віктор Циганков, змогла мінімально здолати Кадіс. Артем результативними діями не відзначився і був замінений на сімдесят другій хвилині гри. А Віктор пропускав матч через пошкодження. Іншому українцю, який грає в Іспанії за Валенсію, Роману Яремчуку, довелося грати проти Мальйорки. Результат гри – нічия один один. До вашої уваги результати матчів у Ла Лізі перед перервою на матчі збірних виглядають ось так.
Останньою на сьогодні буде італійська серія А, де грають Руслан Маліновський та Віктор Коваленко. Команда Руслана Дженоа мінімально поступилася Мілану, а українець відіграв шістдесят вісім хвилин. Результатами не відзначився. А от Емполі, за який виступає Віктор Коваленко, зіграв нульову нічию проти Удінезе. Українець провів на полі лише десять хвилин. До вашої уваги результати інших матчів серії А на ваших телеекранах. Завершимо футбольний огляд командами з Дніпропетровщини. ес ка Дніпро один здобув впевнену перемогу над Вересом з рахунком два нуль, а Криворізький Кривбас виявився сильніший за одеський Чорноморець один нуль. Але все ж таки, наостанок скажу, що українська дефлімпійська збірна України – справжній гегемон світового футболу. Днями наші хлопці вперше перемогли на чемпіонаті світу, але це не головне досягнення. Цей турнір лише доповнив міжнародний требл, а саме чемпіонат Європи дві тисячі дев'ятнадцятого року, Дефлімпійські ігри дві тисячі двадцять другого та ось він, чемпіонат світу дві тисячі двадцять третього року. А що в нас там на тенісному корті? Там у наших спортсменів також є успіхи. Так, Катаріна Завадська стала переможницею ґрунтового турніру серії ай ті еф дабл ю сорок у столиці Португалії Лісабоні. В матчі за титул українка в трьох напружених сетах переграла Гергану Топалову з Болгарії з рахунком шість три, два шість. Додам, що для Завадської це другий титул ай ті еф у поточному сезоні. Раніше вона виграла шістдесятитисячник у Брешії. Інші українські тенісистки Леся Цуренко та Катерина Володько вийшли в основу хардового турніру серії дабл ю ті ей п'ятсот у китайському Ченчжоу. У фіналі кваліфікації Леся у двох сетах обіграла японку Моюку Утідзіму сім п'ять та шість один, а Катерина у другому матчі відбору виграла у китаянки Ю Сяоді шість чотири, три шість та шість два. На цьому наш такий коротенький спортивний дайджест завершується, а ми переходимо далі. У наступному блоці ми покажемо вам матеріали з нашого міста, які ж спортивні події відбувалися у Дніпрі та області. Власне, в обласному центрі відбувся майстер-клас для молодих спортсменів та фанатів з вільної боротьби. Титулований борець Василь Михайлов ділився власним досвідом турнірної боротьби та спілкувався з підростаючим поколінням, що відбувалось на спортивній арені у наступному матеріалі. Відкрите тренування за участю відомих спортсменів – це унікальна можливість не лише поспілкуватися та зробити фото, але й перейняти дорогоцінний досвід українських чемпіонів, аби потім застосувати на практиці. Нам є на кого рівнятися і ким пишатися. Цього разу до Дніпра на арену «Вульф» завітав Василь Михайлов, чемпіон Європи з вільної боротьби, учасник Олімпійських ігор у Токіо, бронзовий призер чемпіонату світу з боротьби двадцять двадцять три, що відбувся у столиці Сербії Белграді.
З якою метою? Ну, показати, що у нас в Україні Э, спорт — это, можно сказать, номер один в мире. Он развивается, он этот, э, пропагандируется. Э, молодому поколению, что заниматься спортом, э, заниматься и показывать э, наш, наш флаг Украины на международной, на международной арене. Приемы, можно сказать, все, все в основном воль- вольного стиля. А, а, а так дети, я смотрю, очень э, в захвате. Им, им очень, очень понравилось. Эмоции я вижу. Э, у детей, я смотрю, глаза горели. А здесь разные возраста, если честно, были. Но вот есть там определенные пары, я подходил, довольно-таки занимаются уже, э, видно, что не первый год. И получается, и присутствует техника, и э, ну, довольно-таки много детей э, талантливых. Да я думаю, что любой, любой из, из, из э, детей, ну, достоин, достоин высших результатов.
Окрім присутності чималої кількості юних спортсменів, які з захопленням та завзяттям відпрацьовували різні прийоми та кидки, багато нового для себе відкрили й тренери та інші чемпіони Європи і призери європейських ігор.
Сьогодні в нашому клубі свято до нас привітав наш вихованець Василь Михайлов. Він є чемпіоном Європи цього року, він є бронзовий призер чемпіонату світу цього року. Він до нас завітав, це для нас свято. Він підняв дуже гарну атмосферу в нашому клубі, показав сьогодні, як треба перемагати, як треба працювати. Ми цьому дуже раді. Ну і будемо старатися, щоб таких спортсменів у нас було як можна більше. Вже сама поява для дітей рівня такого і класу такого спортсмена у нас – це дуже-дуже-дуже гарно. Бо він за останні десять років є чемпіоном Європи. Такого у нас не було десять років. І це дуже поважна для нас місія – показати та довести дітям, що вони можуть теж такими бути. Тому вони з найкращими почуттями провели це тренування, і все було дуже-дуже добре. Кожний спортсмен має свою коронку. І Василь сьогодні показав декілька елементів, декілька прийомів, які ми, як кажуть, візьмемо до свого арсеналу.
Подчеркнул еще раз, что Михайлов сумасшедший спортсмен. Он, ну, такие, такие скоростные приемы делает. Он, ну, это серьезный спортсмен в нашей стране. Мы с Васей с детства уже дружим, вместе тренируемся.
С, наверное, с, как с тринадцати-четырнадцати лет постоянно вместе на сборах ездим, тренировались вместе. И как бы он показывает на мне приемы. И я вам скажу, больно. <laughs> Больно, он мне отбил левую ногу. <laughs> Я уже давно на ковер не выходил. Вышел, немного меня помучил. Но ради такого дня с удовольствием пусть еще раз бросит, чтобы дети видели, ребята видели, учились, развивались. Для этого мы пришли сюда.
Щоб молоді спортсмени могли прогресувати та йти до своєї мети у такий складний час, для них дуже важлива і вкрай необхідна підтримка, яку постійно надає Міжнародний благодійний фонд Олександра Петровського «Солідарність».
Спортивный клуб «Арена» совместно с благотворительным фондом «Солидарность» на постоянной основе поддерживает талантливых спортсменов. Василий Михайлов является, по моему субъективному мнению, самым талантливым представителем вольной борьбы в Україні. Вот. Мы считаем, что у него большое грандиозное будущее, к которому он идет. Впереди Олимпийские игры, на которых, мы уверены, он выступит и выступит самым достойнейшим образом.
И фонд, и спортивный клуб, который совместно с нами участвует в благотворительных проектах, уделяет особое внимание и детям-спортсменам, и перспективным спортсменам. Тем более вы знаете, что очень много чемпионов именно из Днепропетровщины. Есть проекты, проекты хорошие, проекты полезные, которые действительно направлены сегодня на помощь не только талантливым спортсменам, но помощь военным, медицине.
Після відкритого тренування Василь Михайлов сфотографувався з усіма охочими, роздав автографи та, головне, зарядив всіх непереможним чемпіонським духом і волею до підкорення нових спортивних вершин. На самого ж спортсмена чекав ще й приємний презент від спортивного комплексу «Арена Вульф». Аби далеко не відходити від теми контактного спорту, пропоную до вашої уваги наш наступний сюжет про змагання з фріфайту, у якому, до речі, брали участь і представники телеканалу D один. Фріфайт – це вид бойового мистецтва, український варіант контактних єдиноборств. Він поєднує у собі досвід багатьох бойових традицій світу в єдину систему, використовує при цьому найефективніші прийоми ведення поєдинку. За рахунок широкого діапазону дозволених технічних прийомів фріфайт дає можливість розвивати високу динаміку поєдинків. Тож змагання з цього виду спорту стають дедалі популярнішими. Метою і завданням першості, яка нещодавно пройшла, можна назвати залучення широких верств населення до регулярних занять спортом та популяризації фріфайту як виду спорту.
Ходи, нет, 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 работать, работать. Перевод роби, давай, давай, давай. Давай, ай-яй-яй-яй.
Сьогодні змагання були організовані при підтримці військової частини Т нуль три двадцять в особі Міщенка Сергія Михайловича, також при підтримці спортивного комплексу «Динамо» в особі першого заступника Барсегяна Сергія Артемовича, а також при підтримці з обласного спорткомітету та, а вже ж, наших спортсменів, без яких ми просто-напросто не змогли провести сьогоднішні змагання. Сьогодні на змаганнях присутні у нас більше двохсот чоловік з різних регіонів України. Хочу зазначити, що найдальніший регіон, можна так сказати, це приїхали представники з Сум, спортивний клуб «Саторі». Також є представники з Кривого Рогу, Новомосковська, Павлограда, Терновки, Кам'янського та інших. Тобто наш вид спорту об'єднує багато людей, які тренуються не тільки в місті Дніпро, так, але й за його межами.
Спорт завжди об'єднує та дисциплінує. Тож, як і у будь-якому виді змагань, у фріфайті є свої правила, яких необхідно дотримуватися. Наприклад, цей турнір проходив без зупинки часу для призначення оцінок та з вибуттям після першої поразки.
В нашій федерації є два види суддів – це рефері та боковий суддя. Рефері слідкує за е, дотриманням правил безпосередньо на майданчику, бокові судді підраховують бали. Бали, які були нанесені під час ведення поєдинку. Тобто, наприклад, у нас є різні оцінки дій. Наприклад, удар в голову рукою – один бал, там, коли удар ногою в голову – це вже три бали. Ось цим займається боковий суддя. Рефері вже дивиться за дотриманням правил. Тобто, чи були вірно нанесені всі удари, чи були е, якісь заборонені дії. Наприклад, є така заборонена дія, як слем. За слем рефері повинен одразу дискваліфіковувати. У нас два раунди по дві хвилини. Є спеціальний бланк. На цьому бланку розташована за перший раунд окремо графа, за другий раунд окрема графа. І е, ці графи безпосередньо у кожного учасника. Е, ось я взяв бланк, я записав один бал червоному, один бал синьому, там в іншу графу. І так іде загальний підрахунок. В фінальних поєдинках можлива нічия, коли, наприклад, один суддя віддав перемогу червоному, другий суддя віддав перемогу синьому, а третій, у третього нічийний результат. В таких випадках додатковий раунд, пів раунда основного часу.
У спортсменів змагання викликали бурю емоцій і очікувань. Іван займається фріфайтом вже три роки. Каже, за цей час зміг багато чого досягти. А ще не сумнівався, що хоче займатися саме цим ударним видом спорту.
Потрапив я сюди на цей вид спорту з моменту, коли поступив до Дніпропетровського державного університету та побачив, що є такий вид спорту фріфайт. Ну, я до цього не знав навіть, що є такий вид спорту. Почав займатися, мені сподобалось. Як усі, спочатку відійшов, пройшов відбор на чемпіонат області, відібрався до чемпіонату України, там виконав майстра спорту України, зайнявши перше місце. Ось. А що насчет цих змагань, ну, мої очікування, що це буде Доволі таки гарні змагання, тому що тут багато спортсменів приїхало з різних куточків нашої країни, там Суми, Запоріжжя, Дніпропетровська область. І також це є відбір, відборочними змаганнями на чемпіонат України. Тобто тут рівень вже доволі таки високий.
За результатами проведених змагань в усіх вікових та вагових категоріях перше загальнокомандне місце посіла спортивна команда «Рейдж» із Запоріжжя. Другими стали ес ка «Апгрейд». Почесне третє місце за клубом «Вітязь». Відволічемось від бойових видів спорту і перемістимось на трек до Кам'янського, де зібрались найкращі пілоти, щоб взяти участь у другому етапі спортивно-тренувальних змагань Open Drift ю ей. Напередодні сорок один пілот проходив кваліфікацію. Далі сюжет моєї колеги Маргарити Кузьменко.
Один з організаторів акції розповів, що пілоти з'їхались практично з усіх куточків України. Кваліфікацію пройшли тридцять два спортсмени.
Сьогодні ми чекаємо від вас покращення в парних заїздах. По парних ми поспілкувалися вчора ввечері. Всі інші судді, я думаю, вам розповіли. У нас нічого не міняється. У нас лідер їде максимально найкращу для себе кваліфікацію, переслідувач його повторює максимально. Ми визначаємо, хто з них з цим, з цим завданням впорався краще.
Зараз ми поспілкуємося із переможцем першого етапу змагань. Я вас вітаю. Розкажіть, будь ласка, як взагалі ваш настрій сьогодні?
Дякую, дякую. Ну, після перемоги вчора в кваліфікації настрій бойовий, треба боротися. Зараз потренувалися в практиці перед парними заїздами. Все виходить начебто. Виявили невеличку проблему з налаштуванням автомобіля, вже виправили цю проблему і зараз готуємося до параду пілотів.
Яка проблема була?
А в нас на кулаках, на передніх, там, там де колеса повертаються, виявили на обох тріщини. Зараз вже їх підварили, тільки що виїхав, трішки протестував, все наче працює.
У нас автомобіль повністю кастомний, всі деталі кастомні, тобто кулаки, все. От в даному випадку поворотні кулаки у нас саморобні, зроблені, все як хорошо. І ми не поставили ограничителі виворота, щоб пілоту комфортніше було їхати. Внаслідок цього кулаки потріскались по місцях сварки. Тобто по-бистренькому знайшли по місту сварку, підготовилися, заварили, ну і в путь дорогу.
Вболіваєте за пілота?
Ну, ми команда, у нас загальний дух.
Та які ж очікування були у глядачів, що прийшли відвідати змагання?
Хочу побачити добрий заїзд.
Що в вашому розумінні добрий заїзд?
Екшен.
Я дуже вражений, я хочу побачити якусь таку прям аварію таку конкретну.
Ага.
Ну, щоб красиво було.
Е, гарна аварія, що саме?
Ну, там бампер отлетить передній.
Хотілося б побачити зріст дріфту в Україні, тому прийшли оцінити це своїми очима. Близькість і точність – це гарний результат.
Програма Open Drift U A включає в себе змагання на швидкісній трасі, виставку рідкісних автомобілів і можливість випробувати дріфт таксі та взяти участь в аукціоні трофеїв від військових. Акція має благодійний характер і кошти, зібрані під час заходу, організатори спрямовують на підтримку Збройних сил України. Переможцем цього етапу змагань став В'ячеслав Рябінін. Віталій Рябцев посів друге місце, Артем Хорольський – третє.
Наступним в нас на черзі баскетбол. Б К Дніпро розпочав сезон з перемоги на виїзді над головним своїм суперником – Будівельником з Києва. Минулого року саме ці дві команди боролись за чемпіонство, але дніпряни все ж таки поступились. Подробиці в наступному коментарі.
Першому класичному цього року команди провели рівну першу половину. Будівельник мав невеличку перевагу на щитах. Дніпро краще атакував з дистанції, забивши чотири з десяти триочкових за першу половину. На велику перерву команди пішли за перевагою в одне очко на користь Дніпра. У третій четверті команда з нашого міста зробила потужний ривок, вигравши її з рахунком двадцять два п'ятнадцять та збільшила перевагу до восьми очок. Саме третя чверть стала в цьому матчі вирішальною, а в заключній десятихвилинці дніпряни втримали здобуту перевагу та довели матч до перемоги за рахунком сімдесят два шістдесят шість. Найкращим гравцем став капітан Дніпра, двадцять перший номер Станіслав Тимофеєнко, який тільки нещодавно відновився після травми та пропустив більшу частину предсезонної підготовки. Він потужно влився у гру після великої перерви і, вийшовши в цій грі з лави, набрав вісімнадцять очок, зробив дев'ять підбирань та два перехоплення.
Я сьогодні десь, може, підсів, але, як завжди, намагався свою енергію, свою енергію зарядити команду. І дуже хочу подякувати всім гравцям, особисто нашій лавочці, тому що вважаю, що цей чемпіонат Е, Може виграти та команда, у якій дуже та, ну, довга лавка і буде допомагати. Останні дві хвилини, я вважаю, ми дуже добре попрацювали у захисті і завдяки цьому перемогли, заставили Будівельник ошибатися.
Хочу сказати дякую, дякую З С У за те, що ми маємо можливість в такий час грати і виконувати свою справу, займатися улюбленим ділом. Що касає, що стосується гри, Будівельник практично нічим нас не здивував. Все те, що ми підготували, все ми зробили. Дякую хлопцям за те, що вони виконали завдання і виконали план на гру.
Подолати спартанські перешкоди, щоб допомогти армії. У Києві відбувся благодійний забіг на підтримку бригади спецпризначення «Азов». Зібрані кошти підуть на еф пі ві-дрони та протезування поранених бійців. Детальніше у матеріалі нашого власного кореспондента у столиці Сергія Салія.
Дев'ята ранку. На вулиці по-справжньому жовтнева погода, лише одинадцять градусів та дощ. Але за годину до старту уже на реєстрації черга. Учасники кажуть, така погода навіть надихає.
Спонтанне рішення, але я дуже до цього довго йшла і дуже радію, що я це взагалі зробила. І ну, погода для мене це найкраща погода для забігу.
Щоб не змерзнути, активно розминаються. У стартовому забігу беруть участь справжні професіонали, які не вперше беруть участь у цих змаганнях. Дистанція у п'ять кілометрів перенасичена перешкодами, їх аж двадцять, різної складності. Змагання проводили у найбільшому музеї народної архітектури в Пирогові на околиці Києва, тому можна було отримати задоволення не тільки від фізичних навантажень, а й від української автентики, жартують учасники.
До повномасштабного вторгнення ми проводили такі ж самі забіги, але зараз ми проводимо повністю на благодійній основі. Рік тому ми допомагали так само Азову, зібрали один мільйон гривень. В цьому році ми зробили цей більш масовий захід, і на даний час ми маємо вже майже два з половиною мільйона гривень на допомогу.
Додаткова перешкода – погода. В самий розпал починається злива, хоча для атлетів це навіть не перепони, а виклик. Тому деякі учасники ускладнюють собі завдання, проходячи дистанцію лише в шортах. А справжньою цукеркою для глядачів та проблемою для учасників стає водна перешкода, хоча дехто долає її граючись.
Взагалі емоції супер. Саме головне, що я хочу сказати, те, що Україна незламна і взагалі цей захід показує те, що ми справжні воїни, і навіть в такі складні для нас, скажімо так, моменти ми можемо тут зібратися, показати всьому світу, що ми сильна нація.
Взагалі дощ додавав адреналіну, драйву. Я, я вперше на Спартані, тому я дуже задоволена, що я потрапила саме в таку погоду, бо вона додає особливу атмосферу, особливо це багаття.
Дуже круто.
В першу чергу це підтримка З С У. Е, також це ще до війни, це була наша гарна традиція, це гарний спорт-івент, тут є і біг, і перешкоди. Дуже сильно додав дощ, тому що всі перешкоди, де треба опиратися на руки, на кисті, вони дуже слизькі і було дуже важко.
Загалом участь у забігу взяли тисячу двісті атлетів. Вони не тільки випробовують свої сили, а збирають гроші для воїнів. У такий спосіб дякують захисникам та захисницям. Всі зібрані кошти підуть на F P V-дрони та реабілітацію поранених азовців.
На цьому програма «Сходження» завершується. Для вас її готували Яна Андрусенко та мої колеги Сергій Салій, Маргарита Кузьменко, оператори Віталій Шалдов та Андрій Миронюк. Свої коментарі ви можете залишати на YouTube або Facebook сторінках телеканалу D один. Побачимось на телеканалі D один. Любіть спорт і пам'ятайте, долучитися до нього ніколи не пізно. Віримо в нашу перемогу і слава Україні!